Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H7. Артикул даного комплекту 8207. Комплект ламп постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю 40 Вт, як заявляє виробник. Корпус лампи повністю металевий, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також кожна лампа має пасивну систему охолодження в вигляді радіаторів. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі підключення немає додаткових драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, біля 5000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.